На сайті Львівської міської ради виклали історію Ірини з Херсону, мешканки центру «Незламні матусі» у Львові. Щемлива історія. Зайдіть на сайт, почитайте. В рідному місті від початку повномасштабного вторгнення жінка провела майже 2 роки, а у центрі матері та дитини «Незламні матусі» приїхала нещодавно на останніх місяцях вагітності разом з мамою, якої інвалідність, та трьома дітьми. Так, і коли публікація готувалася, то Ірина вже народила свою маленьку донечку Іванку, крихітною вагою 2900. І, власне, про цей притулок, про цей центр «Незламні матусі», який є абсолютно унікальним і єдиним в Україні, ми говоримо із керівником управління служби у справах дітей Львівської міської ради Володимиром Фридраком. Бачила, що він був у нас на зв'язку. Богдан. Так. Пане Володимире, дякую. Ви доброго вечора. Ви зачекалися вже, вибачте, бо в нас і мобілізація, і зерно, і блокада, але мусимо і хотілося б почути, як живе зараз центр, оскільки він розрахований на 100 місць, але за інформацією, яка є на сайті міської ради, там зараз менше матерів із дітками. Скільки зараз проживає в «Незламних матусях»?
Станом на сьогоднішній день в «Незламних матусях» проживає 9 мам зі своїми дітьми, тому в нас є вільні місця, в принципі, ми готові поселяти жінок з дітьми, вагітних жінок, які потребують допомоги і турботи.
Угу. У вас, значить, інформація про «Незламні матусі», вас поселяють жінок вагітних із дітьми до досягнення ними однорічного віку. Чи ви робите винятки з правил, чи хтось вас із, де немає куди подітися, особливо із тимчасово переміщених осіб, живе довше?
Ну, станом на сьогоднішній день є декілька жінок, які проживають трішки довше, оскільки вони дійсно не мають куди подітися. І, власне, поділюся такою інформацією. Ми розуміємо, що війна вже триває довго. У нас немає якихось прогнозів, скільки часу вона ще буде тривати. Тому станом на сьогоднішній день ми розглядаємо питання трішечки збільшити вік дітей, протягом якого мами зможуть перебувати у нашому центрі підтримки дітей.
Угу.
Але мушу вас запевнити, що жодна жінка, яка у Львові є з дітьми і потребує допомоги, не є на вулиці, є інші місця для поселення, і ми завжди готові допомогти тим, хто потребує допомоги.
Угу. Угу.
Що далі? Оскільки коли дитина досягає однорічного віку, чи допомагає ваша служба, чи допомагає Львівська міська рада облаштуватися людині тут у Львові, допомогти житлом, допомогти з роботою, допомогти влаштувати дитину в дитячий садочок чи до школи?
Ну, завдання центру – це не тільки створити такі комфортні умови для проживання жінкам з дітьми у перший такий найхвилюючий рік життя дитини, але й надати комплекс соціальних послуг жінкам і дітям. Власне, в цьому комплексі соціальних послуг обов'язково є робота фахівця соціальної роботи, і фактично з першого дня, коли жінка поселяється в центр «Незламні матусі», з нею починають працювати фахівці, і вони починають разом думати над майбутнім. Тобто вже з першого дня поселення ми починаємо спілкуватися з жінкою, пояснювати їй, що це все-таки тимчасове місце для поселення, і спільно з нею випрацьовуємо якісь плани на майбутнє. І якщо говорити про тих жінок, які проживали в центрі «Незламні матусі» протягом 22-23 року, то практично всі жінки самостійно знайшли собі місце для поселення і мали певний план такий свого подальшого майбутнього. Це насправді є основне завдання – допомогти жінкам у спокої насолодитися материнством в атмосфері. Ми називаємо так жартома це певним клубом за інтересами, оскільки там є лише вагітні жінки або жінки, які мають маленьких дітей, і там така панує атмосфера, там завжди тихо, оскільки це, що там є маленькі діти, яким потрібна тиша і спокій. І, власне, вони там мають можливість адаптуватись, якимось чином переосмислити своє життя, відійти від того страху, який в них був, але разом з тим і попрацювати з фахівцем соціальної роботи над планом на майбутнє.
Угу. Угу. Дуже вам дякую. Чи може скористатися послугами цього центру людина, жінка, яка опинилася у скрутних сімейних обставинах, яка не є переселенкою, яка не є біженкою від війни, не з східних, не з південних територій, ну, хтось, хто потребує допомоги і опіки?
Станом на сьогодні
Так, пан Володимир, щось.
цей центр розрахований лише
Угу. Пане Володимире, вас про...
Цей центр розрахований лише для жінок, які є внутрішньо переміщені.
Угу. Кажіть, кажіть, бо у вас зникав зв'язок, так.
Чути мене?
Цей центр розрахований лише для жінок, які є внутрішньо переміщеними особами.
Угу.
Але у місті Львові функціонує інший центр, власне, куди поселяють жінок, які перебувають в скрутних життєвих обставинах, або жінок, які зазнали домашнього насильства.
Угу. Пане Володимире, дякую. Дякую вам за інформацію, дякую за те, що долучилися. Бажаємо незламним матусям доброго і спокійного, комфортного життя у Львові.
Дякую.
Сподіваємося, що у центрі їх огорнуть теплом, любов'ю, турботою. Вони зможуть забути всі жахіття війни і того, що вони пережили в себе на батьківщині. Ну і, звичайно, всім нам, щоб якнайшвидше вони повернулися додому у звільнені місця, відбудовані. Дякую, пане Володимире. Керівник управління служби у справах дітей Львівської міської ради Володимир Фридрак розказав про те, як зараз живе центр «Незламні матусі».